Коли у далекому 2013-му я прочитав першу книгу із циклу «ДЮНА» Френка Герберта, чесно скажу, взагалі не зайшло. Здавалося, що це якась нісенітниця, занадто багато пафосу, герої говорять так, ніби кожне слово має змінити хід історії і все до абсурду гіперболізовано. Тоді я подумав, ну, мабуть, це чергова класика фантастики, яку люди люблять більше за міф, ніж за зміст. Але минуло майже 10 років, вийшли фільми Дені Вільньова з Тімоті Шаламе, і вони мене по-справжньому захопили. Захотілось знову відкрити книгу, але цього разу підійти до процесу вдумливо і таки зрозуміти, про що ж насправді «ДЮНА». З того часу історія сприймається зовсім інакше. Фільми допомогли побачити, що це не просто фантастика, не просто боротьба за планету чи ресурс, це притча про людство, його ілюзії, його жадібність, його віру в рятівників. До речі, цікавий момент про джерело натхнення самого Герберта. Він не писав у вакуумі. Коли у 1950-х він працював журналістом і вивчав питання екології, особливо проблеми з піщаними дюнами в Орегоні, саме тоді у нього народилась ідея пустельної планети. А для політичного та релігійного підтексту він звертався до історії хрестових походів, арабської культури та ісламської термінології. Тому «ДЮНА» – це поєднання екологічної журналістики, світових релігій і класичних імперських сюжетів. На поверхні сюжет виглядає доволі простим. Є планета Арракіс, пустеля, де добувають найцінніший ресурс у всесвіті – меланж або прянощі. Без нього неможливі космічні подорожі, більше того, без нього неможлива сама імперія. І є різні політичні сили, які борються за контроль над цією планетою. Атріди, Харконени, Імператор – усі вони вплутані у смертельну гру. Але якщо зупинитись і придивитись уважніше, то раптом розумієш, це лише оболонка. Герберт написав свою історію не для того, щоб розповісти нам про вигадані династії. Він показав дзеркало. У цьому дзеркалі можна побачити колоніалізм, експлуатацію ресурсів, криваві війни за нафту і територію, можна побачити нашу власну історію. Є такий вислів у американського філософа та письменника іспанського походження Джорджа Сантаяни. Ті, хто не пам'ятають минулого, приречені повторювати його. Герберт, здається, ніби вклав цю думку у тканину роману. Арракіс стає метафорою нескінченної боротьби за ресурси, яку людство веде у різні епохи. Шановна громада, не пожалійте лайка, якщо контент вам цікавий. Коментарі та підписки також вітаються.
Для мене найбільш вражаюче відкриття під час повторного прочитання було наступне. «Дюна» – це книга проти месіанства. І на перший погляд це парадоксально, бо якщо дивитись поверхово, то здається навпаки, Пол Атрід – це герой, обранець, що веде людей до свободи, але якщо вдуматись, то вся історія розповідає про небезпеку віри у рятівника. Герберт дуже чітко показав, Бене Гесеріт протягом століть сіяли міфи і легенди, створювали ґрунт для появи Месії, і коли Пол з'являється серед фременів, він опиняється в готовому сценарії. Люди вже готові вірити, вже готові йти за ним у вогонь і воду, і ця готовність страшна, бо вона позбавляє людей критичного мислення і взагалі-то вибору. У фільмах це особливо відчутно. Шаламе грає Пола не як супергероя, а як хлопця, який боїться того, що з ним відбувається. Його мучить видіння, він бачить майбутнє, де війна охоплює всю галактику, де мільярди гинуть у його імені. І він не хоче цього, але колесо історії вже крутиться. Цей мотив перегукується з думкою Фрідріха Ніцше. Той, хто бореться з чудовиськом, має пильнувати, аби самому не стати чудовиськом. Відтак, Пол, борючись з імперією, ризикує стати новим тираном. У романах Герберта ця ідея розкривається значно глибше, особливо у третій книзі «Діти Дюни». Саме там ми бачимо, до чого призводить фанатизм і сліпа віра у рятівника, тому фільми поки лише підвели нас до цієї теми. Це фундамент, а не фінальний вирок. Ще одна річ, яку я зрозумів із часом, Арракіс – це метафора колоніального світу. Величезні імперії завжди приходять на чужі землі не для того, щоб їх розвивати, а для того, щоб висмоктати ресурси. Так було з Британською імперією, так було з Радянським Союзом, так відбувається і сьогодні, хоч і в інших формах. Атріди у фільмі виглядають шляхетнішими за Харконенів, але не треба себе обманювати, хоча по динаміці фільмів спокуса велика. Вони також приходять керувати і добувати прянощі. Вони не питають фременів, чи ті цього хочуть.
Дім Атрідів має негайно взяти під контроль Арракіс та повновладно правити ним.
І саме тут, на мою думку, Вільньов дуже тонко показав глядачеві. Навіть найкращі правителі, вони все одно, блін, правителі. Аналогій у реальній історії тут безліч, наприклад, британський контроль над Індією чи французька Північна Африка. Місцеві культури вони офіційно поважали, але насправді головним було одне – ресурси. Арракіс працює за тією ж логікою. Ще один вимір Дюни екологічний. Арракіс – це не просто фон, не просто пустеля для краси, це свого роду головний герой. Герберт тут надихався, як я вже сказав, своїм дослідженням піщаних дюн в Орегоні, а також працями екологів 1960-х і навіть ідеями системного підходу, подібного до того, що розвивав Джеймс Лавлок з гіпотезою Гаї – планета як єдиний організм. До речі, хто грав в серію ігор Horizon, знає, що штучний інтелект, який мав оновити біосферу Землі після апокаліпсису, називався Гея. Це така просто цікава відсилка до гіпотези Лавлока.
Якщо трохи в деталях, Лавлок припустив, що Земля – це не просто місце проживання життя, а живий суперорганізм, який саморегулюється, щоб підтримувати умови, сприятливі для виживання. Біосфера, атмосфера, океани і ґрунти – все це працює як єдина система, що реагує на зміни і намагається зберегти баланс. Так, звучить як нісенітниця, але в свій час по цій теорії було чимало наукових робіт і у неї були послідовники. Арракіс у романах теж живий, цілісний, і будь-яке втручання може зруйнувати рівновагу. Фільми Вільньова передають цю ідею у неймовірних кадрах пустелі. Ти дивишся і відчуваєш, що це не мертва земля, а жива істота, у якій є свій ритм, свій подих. І тоді вже не думаєш про спецефекти, думаєш про наш власний світ, про те, як ми вирубуємо ліси, як виснажуємо ґрунт, як змінюємо клімат. Як сказав Альберт Швейцер, людина справді етична лише тоді, коли відчуває співчуття до всіх живих істот. У цьому сенсі історія Арракіса – це ще й перевірка на зрілість людства. Окрема тема – це Бене Гесеріт і їхня генетична програма. Вони тисячоліттями планували появу надлюдини Квісаца Хадараха. І от нарешті він з'являється, але зовсім не так, як вони хотіли. Мені це дуже нагадує наші сучасні дискусії про контроль. Ми теж хочемо контролювати все, від клімату до генетики, від економіки до майбутнього, але історія показує, завжди трапляється ефект метелика. Сам Герберт в інтерв'ю казав, що його надихнули не лише релігійні міфи, а й праці з генетики та психології. Він бачив небезпеку у прагненні сконструювати ідеальну людину. Тут легко пригадати і Оруела, або Орвелла, мабуть, українською, з його застереженням, коли суспільство відмовляється від свободи заради безпеки, воно зрештою втрачає і те, і інше. Другий фільм особливо загострює тему війни. Пол отримує владу серед фременів, і тепер він не просто хлопець із видіннями, він лідер. Але чи це його вибір? Чи може він зупинити джихад? У книзі ми знаємо відповідь – ні, колесо вже крутиться. Тут можна провести пряму паралель з історією Наполеона. Він також починав як символ свободи після революції, а закінчив новою імперією та нескінченними війнами. Герберт явно відсилає до таких прикладів, будь-який месія зрештою стає імператором.
Забери мою воду. Це єдиний шлях. Шлях вказую я!
Але знову-таки, фільми показали лише перші кроки цього процесу. У книгах Герберта, особливо у наступних частинах, масштаби трагедії розкриваються набагато ширше. Тому екранізація – це скоріш пролог до головного питання, що відбувається із народом, із самим месійним лідером, коли мрія стає реальністю.
Отже, про що «Дюна»? Для мене тепер відповідь така: це однозначно не історія про Пола Атріда. Це історія про нас, про людство, яке знову і знову шукає месій, воює за ресурси, руйнує природу, намагається контролювати майбутнє і щоразу попадає у ті самі пастки. Книга була опублікована 1965 року, 60 років тому, але нічого не змінилось станом на зараз. Фільми Вільньова чудово передають цей дух. Так, вони видовищні, красиві, масштабні, але якщо вдуматись, вони говорять те саме, що і книга. Не шукайте рятівників, не сподівайтесь на імперії, не думайте, що можна підкорити природу без наслідків. Це історія застереження. Але тут треба бути чесними, я вкотре повторюсь, фільми показали лише початок цієї історії. Герберт у книгах йде набагато далі. Якщо перші дві частини говорять про становлення Пола і його початок месійного міфу, то третя частина показує, чим усе це обертається. І тут я згадаю слова Гегеля, того, що Георг Вільгельм Фрідріх. Ми вчимося з історії лише тому, що ми нічому не вчимося з історії. Герберт, мабуть, погодився б з цим. Дюна нагадує, людство приречено на повторення своїх помилок, якщо не навчиться критично мислити і відповідально ставитись до влади та природи. Дякую за перегляд. Мирного неба!